Вітаємо вас, друзі.
Всім привіт.
Так, ми в прямому ефірі. Бачите, яка в нас студія, крута, освічена, ззаді стіна <laughs> спеціально помальована.
Найкращі умови.
Стиль супер, умови кращі, як польові, the best of the best. Друзі, тому пишіть, як звук, пишіть, як картинка. Отже, ми хочемо поговорити за те, що ви сьогодні всі бачили, був ефір, судове засідання у мене на інстаграмі. Ярослав, ти теж десь це стрімив?
Я в Ютубі стрімив, да.
В Ютубі. І ви бачили, що Ярослава було судове засідання по його повідомленні, що навіть не так. Ярослав подав в ДБР, щоб відкрили кримінальну справу за фактом побиття, те, що його побили ТЦК.
І викрили.
Пам'ятаєте? Так, і викрили.
Ну, по всіх фактах.
Так, по всіх статтях там, пройтися по закону. Ясно, що, на жаль, ДБР зараз не хоче такі справи рухати. Відповідно, відбулось повідомлення в суд. І Личаківський районний суд, і суддя Гирич, це голова суду, так?
Да.
Сьогодні слухав справу, і що ви думаєте, друзі? Спочатку мало бути засідання в 14:15, яке перенесли приблизно на 2 години. Але це ж не сказали за 2 години, сказали почекайте. Ну ми там ходили, кави пили, десь від'їжджали, приїжджали. І потім почало засідання, я там, до речі, був від'їхав, і тут мені дзвонять, зараз буде засідання. Я терміново приїжджаю, ще зі мною приїжджають друзі. І засідання почалося. Почалося, щось там почало говорити, і я заходжу з друзями, і тут відбувається ситуація. Судді не сподобалось, що я на судове засідання, яке відкрите, зайшов. Він каже, вийдіть. Ну, я не зрозумів, чому ви ходите, якщо судове засідання вільне. І почалася така невеличка потім перепалочка, навіть не перепалочка, спілкування з суддею. Я кажу, ну ми зайшли, вже тут є, стоїмо, слухаємо, все. Будь ласка, рухайте, слухайте справу далі, бо я був зацікавлений, щоб справу суддя заслухав і зобов'язав ДБР відкрити кримінальне провадження на ТЦК і щоб їх притягнули до відповідальності кримінальної. Тобто, що почало досудове слідство, передали справу до суду саме ДБР. Але суддя чомусь за це вловився, почалась така, знаєте, словесна ще невеличка перепалка. І тут слово просить Марія, людина, жінка, яка підняла руку і каже, пане суддя, прошу слова. І Гирич, суддя, він і головуючий засідання, і голова суду Личаківського, дає їй слово, є відео. Марія починає говорити, і тут він каже, я там вже дослівно не пам'ятаю, що він чи зупиняв, чи не зупиняв її, а зразу даю вам попередження, третє. Я не знаю, де ті були два, може до мене, може не знаю. Ну, вже було типу третє. І все, він каже, Марія, покиньте засідання. Вона каже, я не покидаю, ви ж мені дали слово, тут мені попередження. І моя особиста думка, те, що побачив я, а потім переглянув відео, в мене от питання до судді Гирича. Ви не хотіли слухати цієї справи? Це ж проста справа. Ярослав повідомив ДБР про те, що ТЦК вчинили злочин, його викрали, побили. Розумієте? ДБР не відкрило кримінальне провадження, а мали на це 24 години. Відповідно, пішло повідомлення в суд. Це, як відбувається, слідчий суддя призначається в суді, і воно справа, по суті, технічна. Суддя Гирич, як і в всіх справах тих, що я бачив, мав би заслухати справу, вивчити її, по-перше, до того, як він зайшов в засідання, коротко заслухати сторони. Прийшов тільки Ярослав, чомусь ДБР, ні ТЦК не прийшли, це вже говорить про багато, і мав би зобов'язати ДБР відкрити кримінальне провадження на ТЦК. Але натомість оці перепалки, незрозумілі ситуації, Ярослав ще скаже, що було до того, як я зайшов. До речі, відео у мене можете переглянути на інстаграмі судове засідання, а в Ярослава на каналі YouTube «Пора Ура». До речі, підписуйтесь на його канал Ярослав Жур або канал «Пора Ура» в Ютубі. Ярослав Жур, Телеграм, Інстаграм, «Пора Ура», так я розумію?
Телеграму в мене немає, тільки лише Фейсбук. Ярослав Жур, Фейсбук.
Угу.
Є в мене запасний теж Пора Ура. Є Інстаграм Пора Ура, Ярослав Пора Ура. А Телеграм можна просто написати, якщо у вас щось там є, якісь питання чи пропозиції.
Особисті, так?
Ну да, просто там хочете зі мною поспілкуватися.
Ага.
Ютуб Пора Ура великими буквами.
Так. Я за що веду мову? Друзі, заходьте, дивіться. А тепер дивіться. Зараз Ярослав скаже, що було до того, бо я бачив тільки по відео, він, знаєте, більше розкаже. Але що було, коли суддя почав просити вийти чи виганяти, я не знаю, як це назвати, живу людину, жінку Марію, з судового засідання. Він покликав судову охорону, і судова охорона почала її виганяти. Натомість суддя Гирич вийшов, сказав, що робить перерву, потім з'ясувалося, що перерва є до п'ятниці. От така історія. Ярослав, ти був від самого початку, ти є учасник цього, ти зробив повідомлення в суд. Розкажи, от, на твою думку, чому суддя переніс 14:15 на 2 години приблизно, може навіть не більше. Ну так, я так зараз приблизно час говорю. І бо я на самого початку не був, тобто я декілька хвилин прийшов після четвертої. І на твою думку, суддя не хотів слухати, і взагалі що відбувалося, на твою думку? Скажи, а ви, друзі, заходьте на відео наші в Інстаграм і в Ютуб, передивляйтесь судове засідання і скажіть свої думки.
Дорогі брати і сестри, всім доброго здоров'я, доброго вечора, миру, миру нам всім, миру в першу чергу і всередині, і тоді і назовні буде теж мир. Це важливо, це хтось думає, що все фігня, слова. Ні, це насправді любий мудрець вам про це скаже. Ну, зараз сьогодні такі висновки зробимо, да? Можливо, всяке в тому житті, але виглядало так, тобто є якийсь великий відсотковий процент на те, що з самого початку був намір протягнути або перенести цю справу, так як подавши в різні, як вони себе позиціонують, державні органи, в тому числі і ДБР, я бачив, що вони взагалі не хочуть тим займатися, і більше того, я вам скажу, що випало на... Я бачив того слідчого, який, можливо, родич Гордона, можливо, ні, він не вбачає складу злочину. І я був вимушений подати знову до суду на бездіяльність ДБР. І оцей от Гирич, ну не знаю, таке враження, що в них вже зразу ізначально був намір, хоча я можу помилятися, протягнути або перенести. Спочатку він вперто не хотів визнавати правосуб'єктність. Я зрозумів, і так мені сказали люди, які знають, що вони бояться визнати цю правосуб'єктність, бо це велика відповідальність, що вони там давали клятву рідбий бар.
Скажи, Ярослав, правосуб'єктність людини.
Да, правосуб'єктність людини, статус, який я йому назвав взагалі, де він фігурує і де він чим зазначений, чим захищений.
Так.
Все це озвучив, ви можете подивитися на моєму ютубі або в Остапа попередню трансляцію Інстаграм.
Інстаграм.
Що я йому озвучив і чітко все обозначив. І в своїх повідомленнях я чітко обозначив статус. Він його вперто не хотів визнавати, він сидів, мовчав, мовчав, потім каже, я читаю. Я зрозумів, що він або буде затягувати, або буде зараз спригувати, тому що я йому надав під примусом також документи, посвідчення людини і показав тому секретарю, кажу, от я в статусі людини, наголошую це. І він почав там, знаєте, таку ігру грати, потрібну особу, адресу, там взагалі почав якісь дані. Ну, тобто він почав себе вести, і таке враження, що він з самого початку так і хотів зробити. Потім почав закривати рот людям, які мені тихенько там сиділа правозахисник, мені підказувала дещо, бо я так, скажімо, можу дещо забути, там, вилетіти з голови і так далі. В тих судилищах треба кожне слово, скажімо, чітко озвучувати і Так, щоб вони не переіграли це і не ліпили статуси, ті, що не хочемо, ми не воліємо. Тобто ми там приходимо і, скажімо так, ведемо цю справу. Не суддя веде, а він хоче сам вести. Тобто людина, а я йому, от, ви можете подивитися, що я говорю, ви так що відміняєте, чи що, задаю йому конкретні запитання. А він якби розуміє, що він ще спочатку просто з нами прийшла така людина, яку він мав вже справу, він прекрасно знає, це правозахисник, і він ну якось може і все разом, ця вся ситуація, не знаю, чи спонукало до того, що почав чіплятися. То тихенько мені говорить, ти взагалі не заважалися, ви заважаєте, потім прийшов Остап, а ви спізнилися, не питаєте дозволу. А чому ми маємо в тебе питати дозвіл?
Ми є власники країни, ми все то оплатили, нам присягнули на вірність, ми оплатили їм зарплати.
Ти слуга. Да.
І ми маємо питати дозволу. Але ми культурні, ми кажемо, а в чому питання?
Да.
Відкрите засідання, є відео.
Да.
Ми культурно спілкуємося, акуратно, тобто ми ніхто не хотів зривати.
Це ж відкрите засідання.
Ми зацікавлені, щоб засідання не було зірване, бо Ярослав 100% правий, право, закон, мораль на його стороні. І, в принципі, ми зацікавлені, щоб на ТЦК ДБР відкрили кримінальне провадження.
Да, бо тому що викрадають людей, викрадають не...
І б'ють, заставляють, погрожують, порушують їхню волю.
Да, скільки випадків у Львові і взагалі у всій Україні, що непонятна контора, ніде не зареєстрована, на лівих вообще машинах, не військових, без документів, з іноземними номерами, їздить, викрадає, б'є людей, викрадає телефони.
З номерами іноземними.
Тож як це можна, дивіться, і він виходить, нагло сміється, він не вбачає складу злочину, оцей Гордон, Едуард Гордон. Понятно, да? Хто він взагалі, які генетику має. І так вони собі думають, що люди будуть все це хавати, будуть дивитися тупо на цей геноцид і будуть робити вигляд, що це все в порядку, що це там з 2014-го не можна було зробити правонаступниками ті ТЦК, РТЦК. З 2014 року агресія відбувається. Стан війни не введений, тільки тупо розвідники і обкрадалово продовжується. І просто ще нагліють, нагліють. Кожне рило на кожній десь якійсь там посаді, воно ще більше, ще більше просто на вседозволеності починається. От. І от людське, все це вони вже настільки хочуть просто звести на ноль, що типу вже людей якби немає, тільки якийсь розходний матеріал, який можна доїти, обманювати, знущатися. Це все, до речі, прописано в тих шизофреніків, Який зараз себе позиціонує там чи Хаба, чи як. Ну, колись був хазарський каганат, і вони зараз за Богдана Хмельницького, за розгромлення, за Святослава, вони це пам'ятають, і вони про це говорять. Ми їх ненавидимо, цих українців, за хазарський каганат розгромлений. Хтось думає, що це конспірологія. Можете думати всяке по-різному, але там в них чітко прописано зараз зачистити землі під Новий Ізраїль, і цей Беркут, він не херню молов. Розумієте, куди не ткніться, всюди є причастя тих чужеродців, і ви знаєте, хто це. Вот. І тому зараз відбувається така штука. Я, чесно кажучи, думав, що у Львові, взагалі в Україні, люди розуміють, що ця справа може зіграти в майбутньому, присікнути ці злочинні дії цих, бо вони ведуть себе як ОБГ, організоване бандогрупування. Хто би не питав в них документи, навіть Андрій Карпович з Багнету нації послав їм листа, каже, там прореєструйте і так далі, то вони йому якусь відписку прислали. Нафіг їм то не надо. І це з верхушок все вони прекрасно знають, одобряється. Не думайте, що там хтось щось не знає, що там треба звертатися до Залужного чи до прийшлого резидента, чи ще до когось там. Вони все це прекрасно знають, що відбувається, тому що відео гуляють по інтернету 100 тисяч, 100, там багато сотень тисяч може вже і мільйони, тому що тих відео дуже багато і багато всього зараз кожен, ну, багато хто стає блогером і закидає. І молодці, що закидаєте, тому що люди по телевізору того всього не показують. Чому журнашлюха ні одна не сказала, що людей викрадають і побивають, і б'ють? Чому? А ви далі мені розказуєте, що там по телевізору щось цей, щось вам скажуть толково до правди? Правду? Може, частину якусь скажуть, але перекрутять. Добре, висновок такий, що він не визнав правосуб'єктність і ціленаправленно, скажімо так, зірвав. Шукав причину, щоб це засідання перенести. Бо вони зразу підійшли і сказали, може ми перенесемо на 2 дня, от, і так далі. Тобто була така зразу пропозиція, яку ми відхилили, ми сказали, ми почекаємо. Ми почекали до години часу, а вийшло 2 години часу. І тут він вже дивився по ситуації, дивиться, що в такому статусі прийшов, і що там то, і документи показує, і все і говорить, і такий думає, то мені попалося. Ну, подивіться на його реакцію взагалі, я там не дивився в камеру, я дивився на нього, дивився на документи, бо я так по пам'яті не міг всі згадати. Ну, чіткий, дуже, я вважаю, цей прямий ефір. У мене Остапа там зі сторони мене це, але в мене я просто близько біля свого телефону, може було краще чути, бо я ближче до них. Ну, тобто, Дуже-дуже-дуже це цікавий досвід реально і цей. І хочу сказати, що наша з вами от, підтримка, кожен хто як можна, так і підтримує, просто думками. От, просто, знаєте, у Львові чомусь активних людей мало, але те, що впізнають на вулиці, підходять, говорять, не стидайтеся, якщо ви мене впізнали, ви хочете підійти до мене, не знаю, Остап, як Остап, ну, до мене, якщо у вас, ну, ви здравомисляча людина, да, ви просто хочете підійти, да, я так я зразу валіть, тому що будете намагатися зробити шкоду, тільки собі гірше зробите, я навіть, ну, не те, що вас буду рухати, чи що ви самі це викличете якийсь певний неприємний процес для себе з поля, і це просто не раджу, не раджу.
Якщо адекватно, не дятлопітеків.
Ну, вони і так не підходять, вони розуміють, що немає смислу. А отак от просто мене отак пізнають, дехто може стидатися підійти. Я абсолютно проста людина і, ну, спілкуюся, от хто підходив, мене з контактами, навпаки, радий спілкуванню, тому що я здивований, що зі всього Львова мало так людей включається. Але просто запам'ятайте одне, любі друзі, брати і сестри, що на цій матінці землі Богом дані Всевишнього на всіх, всього хватає вдосталь. Нам нема що ділити, нема за що битися, воювати з кимось. Для росіян, я думаю, там теж багато хто професіонально не хоче йти сюди, стріляти. Там теж люди вже бачать, що це заказуха, що це геноцид, що це слов'янська тупо геноцидна програма. Вони так само не хочуть йти. Вот, і це от, уявіть собі, вони просто взяли це зброю і не йдуть сюди, просто, і перестають стріляти. От така ситуація. Обертається до тих прийшлих іуд, іуд-гібридів і кажуть, ми не будемо виконувати злочинні накази, а той, хто віддає злочинні накази, він несе за це відповідальність, а той, хто не виконує їх, він має право їх не виконувати. Так само я і кажу про внутрішніх тих, хто на ворога працює, тому що за 30 копійок продалися, за 30 срібників смердючих продалися і думаєте, що люди не бачать, на кого ви працюєте, косять під своїх, і ви дивіться, що будуть людей викрадати і винищувати нагло це на м'ясо, на фарш кидати. Ви що думаєте, ви кармічно не будете відповідати? Та це просто на весь ваш рід, просто такі, не знаю, наслідки кличе, що просто це, ви собі навіть, ну, вашу голову запрограмовано не вкладається. Добре, не буду багато це відволікатись від теми. Просто вам треба проснутися з того всього, стряхнути ті всі програми і зрозуміти, що ви є людина і кому ви можете служити, це Всевишньому Творцю по добрій своїй волі, а не якомусь там Васі, Петі, дядьки, чи за папір, якому придали цінність, цей, да, своє життя віддавати, розумієте?
За 30 шекелів, так.
У мене вже просто це, якби рука.
Тримати штатив.
Да, вже втомилася, не хочу затягувати, да.
Друзі, підтримуємо Ярослава в його ситуації. Він молодець, він відстояв своє право, коли його викрадали, коли його побили. Він не зламався в тих застінках, як людей викрадають, всі зараз розуміють, про що йде мова. Він відстоює свої права, і те, що він зараз робить, це велика-велика справа в Україні, бо він показує, що на тих викрадачів можна завести кримінальне провадження, почати досудове слідство, в майбутньому подати до суду і притягнути до кримінальної відповідальності винних тих осіб, які займаються безчинством від людей і викрадають. Ми за справедливість, за закон, ми живемо по честі і совісті, і враз ми тут, як найвища влада в країні. А стаття 5 каже, що ми є влада. Стаття 3 каже, що найвищою цінністю є людина, її життя та здоров'я, честь і гідність.
Честь і гідність, здоров'я і безпека.
Та, тому не давайте порушити свою ні честь, ні гідність, ні порушити вашу безпеку, ні своє життя, ні здоров'я.
Безпека.
Жодній, ну не хочу там називати, ви зрозуміли.
Особі, да.
Та, жодній особі.
Службовій особі чи просто особі.
Так, жодній. Бо ті ходять, невідомо, чи це особи, чи це службові особи, що викрадають людей, бо вони ж не мають ні посвідчень.
Немає документів.
Якісь ходять, викрадають людей. І це всі дивляться, це всі хавають. Ну як так?
Ще боїтесь їх.
Чого боятися в своїй країні, казав Шевченко, в своїй хаті своя правда і сила, і воля. Тому, друзі, максимально поширте це відео, щоб правда дійшла до кожного, щоб те, що зараз відбувається тут у Львові по відстоюванню правди, всі почули. Напишіть свої думки, підписуйтесь на канал Ярослава в Ютубі, в Фейсбуці, в Інстаграмі. Інстаграм і Ютуб, у нього називається ПОРА УРА, Ярослав Жур, Фейсбук. У мене, ви знаєте, Остап Стахів, Телеграм, найбільше підписуйтесь там, тому що інші блочать. А так зараз веду прямі стріми в Інстаграмі, бо Фейсбук мене вже дуже блокує, а Ютуб, ви знаєте, видаляє мої канали. Але знаєте, чому це все відбувається? Бо правди бояться, але правду не зупинити, правду не вбити, як сходу сонця не зупинити. І це, друзі, істина. Обняв з Богом і до зустрічі. Чекаю ваших думок і відстоюйте свої права. Час настав бути людиною. Як? Діями. Словами також ви проявляєте свою волю, але і діями, друзі. Обняв з Богом. Па.
Да, все інше хочу сказати, хто дивиться, на Гирича теж буде повідомлено про його злочини.
Дивіться, я
Тому що невизнання правосуб'єктності, я багато разів йому наголошував, що ви зараз не визнаєте правосуб'єктність, ліпите мені фізичну особу. Я під примусом мусив назвати, до речі, розпитував мене, де я проживаю, ну взагалі якісь, ну, подивіться, хто трошки розбирається, от, що відбувалося. Так що йому не вдасться просто так спригнути. Благодарю вас за увагу, обнімаю. Люблю, ціную кожного, хто проснувся, просинається, підтримує. Хейтери, це що як коментарі пишуть, теж вас люблю, обнімаю, пишуть, просувають відео, буває, пишуть там кілометрові. Хай, будь ласка, десь там жорстко відповідаю, ну, так як вони <laughs> мені пишуть, я на їхній мові їм відповідаю. Доброї ночі вам, благодарю за увагу, благодарю за підтримку. Все добре буде по волі Всевишнього, я це знаю. Тому з Богом, доброї ночі.